Всім привіт! З вами користувач перший. Це перше відео на моєму каналі. Я хочу почати це відео з хардкорного виживання Minecraft Bedrock. Так і назову свій світ. Хардкорне виживання. Так. Ще якщо, я думаю, ніхто не проти буде, якщо я добавлю собі показ координат. Ну, і давайте показати ігрові дні, може у цьому світі проживу 100 днів. А я починаю. До речі, напишіть у коментарях, там з якої версії чи скільки ви вже років граєте у Майнкрафт, буде цікаво почитати. Я от, наприклад, десь 2-3 роки вже граю в Майнкрафт повноцінно. А почав я з достатньо старої версії, там ще коли навіть обнови з океаном не було. Там і елітр нема. Здається, навіть феєрверків нема. Помираю я часто, тому, можливо, <laughs> це виживання закінчиться прямо зараз. Так. Швидко Майнкрафт я теж не проходжу. Якщо що, виживання буде йти десь... Ну, одна серія виживання буде йти десь 10 хвилин. А поки я це казав, у мене вже є палки та верстак. Кайло. Зазвичай роблю дерев'яний меч, але не буду робити цього разу. Хочу розказати один лайфхак, так сказати. Я завжди добуваю з кругляка 24 штуки. Для чого я це роблю? Якщо добути 24 кругляка, то цього вистачить з запасом на ще кайло та меч. Тобто цього вистачає на усі інструменти: кайло, меч, сокира, піч навіть. І ще залишається. Ось 24.
Там 9 залишається, здається, чи скільки. Кайло. Ще трохи палок, меч, сокира, піч. І залишається 8 цього. 8 кругляка. Свиня. На хардкорі дуже швидко витрачається їжа. Мої плани зробити дім у пустелі, у квітковому саді чи лісі, або у блідному саду. Хотілося б зробити це новий біом. Вугілля. Завжди не вистачає мені вугілля. Можу розказати історію, але навряд чи комусь буде прям дуже цікаво. Я якось пропустив вугілля у шахті, ще на старій версії. Це була 7-ма там висота. І я його потім десь через днів 5, напевно, прийшов добути, а за цим вугіллям там цей алмази. Ще тут іноді залізо може з'явитися. О, мідь теж знадобиться. Ще буде дуже погано, якщо я не зроблю ліжко. Тут нічого цікавого. Я часто помираю на телефоні, тому це може відео закінчитися навіть швидше, ніж 10 хвилин. До речі, скільки там? 5 хвилин пройшло. Нормально. Складно. Я що, на якомусь острові з'явився? Я не можу зрозуміти. Вівця.
До речі, чорна. Але шкода, що не фіолетова. Це було б прикольно. Перша серія на каналі по Майнкрафт виживанню і зразу чорна вівця. Ой, рожева. Так. Що таке? <laughs> Вибачте. По деревах буду краще переміщатися. Це там якісь острова чи що? Це що за звук? Ви це теж чули? А, це тут бджоли. Перший раз, до речі, граю на хардкорному рівні на Minecraft Bedrock. Тайга. Не дуже, звісно, люблю тайгу, але що поробити? Придеться йти через тайгу. Ще й засніжено. Ну, це краще, ніж гора засніжена. Там. О. У мене ж кістки є. Можна спробувати. Ось, наприклад, тебе. Будь ласка. Ні. Ну ладно. Просто піду далі. О, іглу. Клас. Тут можна непогано так залутатися. Стоп.
Напишіть у коментарях, це так повинно бути, чи це якийсь баг, я не знаю. Ну добре, хоча б верстак, піч та ліжко заберу. А то у мене не було достатньо цієї як і вовни, щоб зробити ліжко собі, а так нормально буде. Це взагалі, напевно, найстрашніше, що взагалі може бути, це якщо у мене з собою не буде ліжка. Я завжди з собою ліжко ношу. Прикольно, озеро лави. Зараз почекайте. Все, зробив. Запам'ятаю, де це озеро лави, щоб потім повернутися, портал створити. І так, я якщо вмію робити портал до Незеру, як спідранер. Там з відром води швидко. От і все. Закінчилась у мене їжа. А що я його буду їсти? Не пожареним. Стоп. А де я вже залізо встиг здобути? Я навіть не помітив. Ну добре. А ви не знаєте, це відмінили коврами? Килимами жарити. Так, це відмінили, схоже. Стоп, і навіть вовною відмінили? А чим тоді переплавляти взагалі? Дошками? Так, тут все. А тут ще жариться. О, тут ягоди. Приємно. Скільки там? Ой, вже 11 хвилин. Ну добре, зараз ще посплю. Буде десь 13 хвилин, але нормально. Все так. Де тут ліжко моє? Де? Де ендермен? Я чув ендермена. Ай. Де ендермен? Ну добре, я не буду краще на ризик іти. Я посплю зразу.
Так. Зараз. Відео від третьої особи. Дякую вам за перегляд мого відео. Це перше відео на моєму каналі. Я сподіваюся, що вам воно сподобалось. Якщо ви додивилися до цього моменту, до кінця, ставте лайки, підписуйтесь на канал. А до нової зустрічі!